Okay. Цікаво, що буде у вас під клошами. У мій корндоги. Як круто! Yeah! Що буде у Джейн? Ого, це собача кісточка. Ха-ха, Джейн, не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з мії. Yeah. Та легко. Зараз спробує корндог з шоколадом. М -м, він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Ммм. Mm. Я вже з'їла один корндор. Настав час ще двох. Зараз я й вас їм. Ой, які ви вы смачні. Виявляється, сир шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Смакота. Джейн, можеш продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти. Але спробую. Достатньо. Хм, вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Мачіного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички Покі Такі яскраві. Мія відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш? Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самі мої хласи мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, яких багато. Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота. М -м, як же мені смачно. Семія, можеш продовжувати? Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. І Як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд. Доведеться занурити одразу всю селеру шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готова. О, ні. Мені якось погано. Ти молодець мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо колош. Вау, це ж Макдональдс, Круто! А що у Міє? Йоу, чесник. Яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій хеппі-міл До нього входить так багато смакот Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. М -м -м. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно! Це виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Агов, чого тобі? О, гаразд! Зараз занурю його в шоколад. Сподіваюсь, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну! Ого! Смакота! А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейм! Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Мм, як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну фонтану одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрила шоколадом. Виглядає приголомшливо. Смакота. Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все таки з'їсти ріжок морозова наприкінці було найкращим рішенням. Мія прийшла твоя черга. Часник. Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре. Доведеться спробувати його шоколадом. Ой, який неприємний на смак. Тут То Точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Упс, пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатися, що зараз у вас під клошами відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка льодяник! Скоріше одягай все на руку і занурю в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні. Я впевнена. М -м, я мала рацію. Кожен окремо оближу. Це ще смачніше. Зараз дізнаємося, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострий. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за десятибальною шкалою. М -м, зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітас виглядають так апетитно в шоколаді. Ммм. Смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого. А ось його страда підійшла. Джеймс, виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія досить. Я вся в сажі. Oh О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура! Мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой! Не вже все скінчилось, але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау! У кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія тобі неймовірно пощастило. А що Джейн? О, це желе з броколі. У яка гидота Давайте почнемо з Джейн. Гаразд. Зараз оцінимо на смак без шоколаду. Дота. Візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть жиле жахливе. Сподіваюсь, що жили шоколадом. Станеш менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Oh Гаразд, треба якнашвидше з'їсти цей жилений жах зі смаком броколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишились трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з броколі. Тут треба більше шоколаду. О, Ну і Гедота. Мені зовсім не подобається. Ура, нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо шоколад і спробуємо. Ммм, Смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте мої хороші кавунчики. Шоколад. М -м -м. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплянути. Мія, ну не в мене ж зупини свій зерновий кулемет. Все, можна прибирати? Це обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталось цього разу? Ого, а під підколошим смачні пластівці. Так, а що, Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно. Вау! Єс! Ого, це реально смачно! Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакату. Mm, я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти О. шоколадом? Якщо злизувати шоколад яйця, це буде смачно. Але що буде, якщо відкусити? Сире яйце таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. Хм, У мене ідея. Мія позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке готова пити повністю. Мм, мія, це так смачно. Чому я таке раніше не коштувала? Ну, ти тебе такі гарні вуса. Ага. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клощі. Ого, Мії попіт! Класно! Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас. Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що у Джейн. О, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадам буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно! Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда? Вже гаразд. Давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. Усі лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись видко. Вау, Джен, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурів шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі. Бігали та не яйця. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд. Сир, чим я можу допомогти? Ого, це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. О, знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він. Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу, як тобі таке. Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Wow. Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Yeah. Який чудовий yeah. робочий день? Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. Yeah. З тваринами не можна. Yeah. Віддавайте кролика. Yeah. Чудово, він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З на мене можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку по Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, кого вийшло. Я ячик Сті, стіві. Ні. Ну, все, стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. А ну, стояти. Давай, давай, галямой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна, я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою. Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що морська свинка. Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви придете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Oh. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Oh. Ой, як вже. Добрий день! Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно, ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести повстільки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жах? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелімо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так, мамочки? Невже я рибу випив? Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій! Це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. <плес> Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом Те, ще ви собі дозволяєте? Ха -ха. А що у вас в сумочці? Бинго. Сир. Навіщо він вам? Oh, ще дирявий. Дивно, ви його їсти... Okay. Ну добре, нема, Проходьте. Go. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія, я. На тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово! їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що з равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти. А точніше, його візок з каструльками. Так потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша? Яка гедота? Я Як краще цукерок з'їм? іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Все щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть! Не можна з тваринами, але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово, тепер можна спробувати пронести. Дам, що в мене грип. Хе -хе. Як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну, стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте. Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може ще слона принесете? Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається, наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі Як же це інтригує, мамочки? Хто насмілився мене потурбувати? Ден всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може тут лежить ключ? Бр, яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сип. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха -ха. І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою? Ти краще глянь на коробку. Вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? Йу, тут щось незрозуміле, щось лезьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. О, right. яка гудота! Це правда соплі. Гаразд забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки, мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось oh живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ. Ти, поки прийди до тями, я сефі відкрию. Що ж всередині? О, Як мило! Пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Ок. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. Як же важко це зробити? А, але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Бен, мене затягують! Я цього не дозволю! Все, заспокойся, я тебе врятував. Ой, ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні! Це то, чого я боюсь! Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. Okay. І так all right, all right, all right. спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров. Oh. Мені страшно. Мія прокинься. Давай, давай, приходь до тями. Ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Mm. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкривають їїсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти гаразд тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким Сподіваюся, що це шоколад. Ні, достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Ух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супер величезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну, скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзене. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками і кагедота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала. Це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюсь, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой!